Привіт усім! Сьогодні на Citroen C вісім міняю передні амортизатори. Буду ставити від фірми Sachs. Ось номера. Також при потребі заміню передні опори, підшипники та відбійники. Все купляв по фірмі Sasik. Ось номера. Права ліва відрізняється. Опорні підшипники одинакові. Відбійники одинакові. Також купив резинові проставки під пружини амортизатора. Якщо старі будуть порвані, поміняю і їх. Для зняття стійки нам будуть потрібні такі інструменти. Дротяна щітка для зачистки. Накидні ключі сімнадцять, вісімнадцять, двадцять два. Головки на шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Шестигранник на п'ять. Тріщітка та набір продовжувачів. Вороток. Два домкрати. Один для підняття машини, другий для підняття рычага, щоб легше було зняти стійку стабілізатора. Стяжки для пружин, можна обійтись двома. В Д сорок та мідна смазка для змазування потім болтів. Балонний ключ та кусок трубки для полегшення відкручування. Автомобіль ставимо на ручний тормоз та під задні колеса підставляємо опори. Знімаємо ковпак, зриваємо колісні гайки та піддомкрачуємо автомобіль. Я починаю з правого боку. Як бачимо, амортизатор потікший. Зачищуємо болти кріплення амортизатора до цапфи та стійки стабілізатора. Змащуємо ведешкою. Знімаємо провід, який йде до А Б С, тормозний шланг та провід зношення колодок.
Далі головкою на сімнадцять зриваємо стійку стабілізатора та відкручуємо. Якщо вона прокручується, то використовуємо ключик на сімнадцять, торкс на п'ять та, підтримуючи ключиком на десять, відкручуємо далі. Далі нам потрібно домкратом трішки припідняти рычаг або монтажкою, щоб вирівняти стійку, і вона тоді легко вийде. Після чого стійка стабілізатора дуже легко виходить. Відводимо її назад, також шлангою. Далі головкою на вісімнадцять відкручуємо гайки болтів, які кріплять амортизатор. Від прокручування використовуємо накидний ключик на вісімнадцять. Так само відкручуємо і нижню гайку. Гайки я відкручую не до кінця, щоб при вибиванні болтів не пошкодити різьбу. Я використовую пробійчик рівно по центрі болта і вибиваємо. І інший. А далі відкручую гайку і, і вже потім легко добиваю по центрі. І витягую болт. Нижнього болта я ще не рухаю, не знімаю. Нам треба буде тепер зняти верхнє кріплення амортизатора. У цій машині дуже вдале кріплення верхньої опори амортизатора до кузова. Для цього не потрібно навіть відкривати капот, а знизу відкрутити ось один болт на сімнадцять головкою та інший болт головкою на сімнадцять. Ось. І все знімається донизу. Для цього я використовую ось такий продовжувач.
Незважаючи, що болти під машиною, але їхня різьба всередині, вони відкручуються дуже легко. Коли ми будемо знімати амортизатор, ми можемо пошкодити пильник гранати. То я ж використовую кусочок старого пильника відрізаного, який кладу зверху для захисту. Витягую нижній болт. Стараюсь зразу підтримувати стійку, щоб вона не впала донизу. Відводжу трішки. Та ось так якось витягую стійку. Сильно не витягуємо, тому щоб не злетіла граната. Правий бік не злітає, а от лівий може злетіти. Все, йдемо розбирати стійку. От і потікший амортизатор. Що ж, розбираємо. Використовуючи стяжки, стягуємо пружину. У мене стяжок кілька, тож мою підбираю, які підходять. Все, тепер знімаю захисний колпачок та відкручуємо гайку. Щоб відкрутити гайку, нам потрібний ключ на двадцять два та шестигранник на сім. І зриваємо. До кінця гайку не відкручуємо, а перевіряємо, чи не потрібно нам ще підтягнути стяжки. Підтягуємо стяжки. Тепер можемо відкрутити повністю. Все, знімаємо гайку. Втулка, опора. Опорний підшипник.
Зараз буду розбирати, дивитися. Можливо, заміню на новий, можливо, змажу тільки. Як бачимо, всередині все в маслі. Амортизатор стояв Сакс. Машина за кордону, одинадцятий рік. Мені здається, що вони ще рідні. Як бачимо, пильник і відбійник цілком добрі. Ну і сам амортизатор, незважаючи на це, що він потік, ось багато масла. І тут постійно було, я витирав, постійно підтікало. Він тримає. За допомогою викрутки розбираю підшипник. Далі, що ми бачимо? В нього шарики через один. Також місця вже такі втерті на самій обоймі. Є місця. А ось новий підшипник Сасік. Як бачимо, в нього шарики повністю є. Ставлю новий. Зі старого підшипника знімаю проставку на пружину. Вона цілком добра. Її залишаю. Беремо новий амортизатор. В інтернеті багато думок, як його прокачують. Сакси кажуть, перевертати не можна. Я ж його прокачую так. Плавно нажимаю донизу. Доводжу не до кінця штоку, щоб шток не вдарявся. Витримую п'ять-сім секунд і плавно відпускаю. В верхньому положенні, не доводячи до верхнього, також витримую п'ять секунд і повторяю все спочатку. Так роблю п'ять-сім раз.
Після цього амортизатор вже перевертати не можна. Встановлюємо назад. Запихаємо відбійник в пильник. Разом одіваємо на амортизатор, шток амортизатора. Далі беремо пружину. Для легкості я ще додаткові стяжки встановив. Ще й більше скрутив, щоб легше попало. Заводимо на амортизатор. Внизу там дивимось от посадочне, посадочне місце. Крайній виток, щоб був. Далі на наш новий підшипник одіваємо подушку. В подушці є місця для пружини. Ось, і ці вусики мають зайти за пружину. Все, подушка встановлена. Встановлюємо опору. Я беру нову. Втулку не забуваємо. І зажимаємо гайкою. Також дивимося, чи не змістилося посадочне місце на пружину. Коли починає прокручуватись, вставляємо шестигранник і підтримуємо. Все. Відкручуємо стяжки пружин, і стійка в нас зібрана. Встановлюємо машину в зворотньому порядку. Усім їздити без ремонтів, але якщо і будуть, то щоб вони обходилися легко і своїми силами.